Привіт, це я, Женя Міллер. Вітаю вас на четвертій бренд-медитації для малого бізнесу. В цих швидких бренд-медитаціях я коротко, намагаюсь коротко та зрозуміло розкривати різні теми по брендингу. Якщо ви знаєте тих, хто тільки почав або збирається почати бізнес, поширюйте їм це відео. Ми починаємо.
Друзі, кожного разу забуваю сказати, коли пишу відео, забуваю сказати, натисніть, будь ласка, там десь лайк. А оце коли вже четвертий раз саджуся монтувати відео, а потім бачу, що не сказав. Отже, кажу, натисніть лайк, будь ласка. Дякую.
По-перше, з 24 лютого 2022 року самі розумієте, чому правила неймінгу на території України суттєво змінилися. Ми уникаємо руських слів та більше концентруємось саме на українській мові. Це супергарна новина для розвитку нашої мови, оскільки саме народ прокачує мову так, як ніхто, і виносить її розвиток на наступний рівень. А хто ще грає важливу роль у поширенні та розвитку мови? Ті, хто завжди має бути в інформаційному полі. Це підприємці, звісно. Підприємець завжди на виду. Вивіску його кав'ярні бачать тисячі громадян. Його інстаграм кожного дня має транслювати якийсь пост. І все це, звісно, робиться українською. Тож саме він, підприємець, дуже допомагає мові. Кожним своїм постом допомагає, кожною рекламою на білборді, кожною вивіскою. Підприємці роблять такий вагомий внесок в розвиток мови. Тему розвитку мови ми ще затронемо. А сьогодні я хочу озвучити 5 заповідей неймінгу в 2022 році. Пункт номер 0, я не знаю, чи варто про нього говорити взагалі, бо він очевидний. До створення нейму оглянути конкурентне поле, а під час створення тримати Google поруч, Google перекладач, Google пошук. Та, звісно, ви це вже можете знати. Тож переходимо до головного. Заповідь перша. Уникати створення складних конструкцій, як це люблять робити, наприклад, державні заклади. Задача нейму – бути дружнім до мозку глядача, а не гратись в шаради. До речі, в цій точці зазначу, що наразі поле варіантів українських неймів як ніколи свободне. І займати самі гарні назви час саме зараз. Тож не боріться. Заповідь друга. Уникати банальщини типу стоматолог і я, делюкс, лакшері та усе таке інше. Це працювало колись в 90-х, а сьогодні такі конструкції нейму насиплять в карму бренду тільки мінуси. Заповідь третя. Як чуємо, так і пишемо. Це золоте правило неймінгу. Тож, якщо нейм буде містити такі літери, як И, Ж, Ц, вас чекає головняк при транслітерації нейму. Ну, наприклад, спробуйте з першого разу вгадати, як коректно написати в трансліті слово життєдайний, наприклад.
Розумієте, про що я? Заповідь четверта – не міксувати мовність. Це популярний також гріх з 90-х, і він теж в касу про банальність. Тоді був такий тренд незрозумілий, але і досі такий креатив зустрічається. П'ята заповідь – це завжди перевіряти переклади. Не лініться проганяти обрані варіанти нейму крізь словник, щоб не попасти в незручну ситуацію. Як, наприклад, всіма відомий сервіс Bolt із усіма цими «Я приїхала на Болті», <laughs> я викликав Болт тощо. Тобто це така странна історія. Взагалі я не знаю, як він досі не змінив назву. Але він, здається, був Taxify. А тепер час лайфхаку. На випадок, коли немає ідеї, як назватися, завжди є варік назватися своїм прізвищем. Так в давнину робив увесь світ ще на початку початків малого підприємництва, коли не існувало ще фрилансерів, щоб замовити нейм Nestlé, Mercedes, Disney. Всі вони виходці з ситуації, не знаю, яке б ім'я придумати. Вдалі виходці. Тож, якщо у вас виникли питання, із задоволенням відповім на них, пишіть мені в особисті і давайте разом зробимо український малий бізнес взірцем світового брендингу. Це був Женя Міллер. Побачимось.